З 1 січня набрали чинності окремі положення статті 40 Закону України про медіа, які передбачають, зокрема, збільшення обсягу програм державною, тобто українською мовою, на телебаченні та радіо. Тепер мінімальна частка української мови програм в аудіовізуальних засобах масової інформації має становити 90% замість 75%, якщо йдеться про загальнонаціональні та регіональні медіа, і має становити 80% замість 60%, якщо йдеться про місцеві медіа, тобто істотно зростає частка українського і української мови, має зрости на телебаченні і радіо. І про ці зміни, про їхні наслідки для нашого інформаційного простору поговоримо зараз із уповноваженим із захисту державної мови Тарасом Кремінем, який в студії Українського радіо. Пане Тарасе, вітаю вас.
Добрий день.
Ви знаєте, я не такий старий, але пам'ятаю часи, коли частка української мови на українському телебаченні не перевищувала 30-32%. Буквально ще не минуло, напевно, ну окей, минуло вже 10 років, але ще в 13-му році за часів Януковича робили ми з колегами з руху «Простір свободи» тоді моніторинги, і ставало зрозуміло, що українська мова упосліджена на той момент 23-й, здається, рік незалежності, натомість російська цілковито домінувала. Понад 45% було російської мови, і решта це були так звані двомовні програми, де так само насправді частка української була дуже мінімальною. Зараз ми дійшли фактично до 90% української мови. Це надзвичайний поступ. Чи спроможні телеканали дотриматися?
Дякую вам за блискучу промоцію закону про медіа, але хотів би наголосити, що цього року виповнюється 5 років з дати набуття чинності закону про забезпечення функціонування української мови як державної. Фактично, переважна більшість статей цього історичного, як на мене, документа працюють, закон виконується, мовна свідомість громадян є стійкою. В умовах повномасштабного вторгнення рівень переходу на спілкування виключно українською є рекордним за всі роки української незалежності. Якщо говорити про закон про медіа, то, звичайно, він почав розроблятися ще депутатами Верховної Ради України восьмого скликання, в якій і я працював у Комітеті з питань освіти і науки, і вважаю, що цей документ є одним із найважливіших в питаннях і утвердження національних інтересів, ну і, звичайно, нашого євроінтеграційного поступу, закріплений у Конституції України. Але хочу сказати, що серед основних вимог до України Для початку переговорів про вступ України до ЄС було 7 основних параметрів, два з яких стосувалися питань державної мови. Це, зокрема, закон про медіа, а також закон про внесення змін до низки законів, включаючи закон про національні спільноти, закон про українську мову тощо. І в цих двох важливих документах із 7 секретаріат уповноваженого відіграв, без зайвої скромності скажу, важливу і ключову роль. Тому хочу подякувати своїм колегам, колегам із Простору свободи, громадським організаціям, народним депутатам, представникам уряду, профільним комітетам, які доклали максимум зусиль до того, щоб з 1 січня вже поточного року 90% програм української мови були гарантовані цим документом. Крім всього іншого, було посилено спроможність тих державних установ та органів, які здійснюватимуть контроль за квотами. Разом із тим, хочу підкреслити, що закон про медіа виконується понад міру, тому що за нашими проведеними дослідженнями, які ми здійснювали наприкінці 2023 року, ця частка в реальному вимірі є набагато вищою. Тобто рівень переходу провідних українських телеканалів на послуговування української мови у відповідних часових проміжках зранку прайм-тайм, у день, а також у вечірній прайм-тайм давно перевищив 90% і в тижневому, ну і, звичайно, і в добовому вимірі.
А от я хочу вас, пане Тарасе, запитати, але програми російською мовою дотепер залишаються, тобто якась частка дотепер є. Вже в нас майже 2 роки від часу російського повномасштабного вторгнення, майже 10 років від часу російського вторгнення на територію Криму і Донеччини, Луганщини, але програми російською мовою все-таки зберігаються.
Питання української мови – це не тільки діяльність уповноваженого захисту державної мови, це питання національних інтересів. І тому мої неодноразові звернення до секретаря Ради національної безпеки та оборони України знайшли своє логічне продовження, але ми не зупиняємося у тому напрямку. Тому я категорично виступаю проти тих телерадіомовників, хто по сьогоднішній день системно продовжує порушувати основні базові націєтворчі документи, хто ігнорує інтересами громадян України, хто підігрує російській пропаганді, разом із тим поширює недостовірну інформацію і в соціальних мережах, в YouTube-каналах, в соціальних сторінках, які підривають підвалини української держави. Але підкреслюю ще раз, що документи, закон про мову, закон про медіа, закон про національні спільноти тощо – це основні віхові документи, до яких доклалися і ми, як команда секретаріату, як громадське суспільство, як українська влада.
Ну, до речі, ви згадали про те, що в грудні Україна, Верховна Рада, зокрема, ухвалювала зміни до законів, які нам потрібні були задля того, аби Європейська Рада ухвалила рішення про початок переговорів про вступ до Європейського Союзу. І справді ви слушно зазначили, що був певний ризик пом'якшення законів на підтримку української мови. Більше того, насправді ризики були достатньо істотними, тому що не лише в попередніх проєктах законів, які уряд розробляв, були закладені норми про те, щоб зменшити частку української мови, але, зокрема, там була і дуже небезпечна пропонувалася норма, яка могла би розмити поняття україномовна програма. Так? Тобто поточне законодавство, воно чітко встановлює, що програма українською мовою – це програма, в якій і ведучі, і гості, наприклад, етеру, спілкуються винятково українською мовою, і частка реплік не українською мовою не може перевищувати 10%. Так? Ну, тобто я можу зацитувати англійською, німецькою, французькою, навіть російською якусь фразу, але в цілому не більше 10%. В тих законопроєктах якраз була загроза розмиття поняття україномовна програма. На щастя, завдяки спільним зусиллям і депутатів, і урядовців, і громадських діячів, і Офісу уповноваженого вдалося зберегти ці норми. Пане Тарасе, але я хочу вам поставити запитання стосовно практики, стосовно реальної ситуації. Чи ви не вбачаєте, що, наприклад, російська мова в окремих україномовних програмах присутня більше, ніж на 10%? Наприклад, гість кудись прийшов на телебачення російською говорить, або що?
Відповіді на ваші запитання є у висновках Конституційного суду України про конституційність закону про забезпечення функціонування української мови як державної. До Дня української мови у жовтні місяці ми провели велелюдне засідання за участі очільника Конституційного суду Сергія Головатого і на ці та багато інших запитань дали вичерпні відповіді. Але хочу наголосити, що частина із рекомендацій досі перебуває у стані виконання, частина з них реалізована. Зокрема, там є і аналіз окремих рішень Венеційської комісії за демократію, де в тому числі наголошується на тому, що рекомендації не можуть бути вище за національне законодавство. Крім іншого, висновки Конституційного суду є в порівнянні з законом. Тому те, що декомусь із наших зарубіжних партнерів захотілося розмити питання державної мови в окремих законах України, цього насправді не вдалося, але ми змогли збалансувати європейську практику, рішення ЄСПЛ, національне законодавство, яке ми ставимо на перший план, ну і, звичайно, наші євроінтеграційні наміри. Тому, з нашого боку, ми мінімізували загрози функціонування української мови в сферах освіти, хочу це підкреслити, телебачення, радіомовлення, книговидання, книгорозповсюдження, реклами та виборчої агітації. Головне, усіма нами забезпечено безстрокові законодавчі обмеження для мови країни-окупанта, які не дозволять агресору зловживати мовними правами національних меншин для можливих спроб послаблення України. Стосовно зловживань, ми здійснюємо постійний моніторинг, у нас є тісна взаємодія з органами влади, і за будь-яких спроб порушення національного законодавства всі відповідальні будуть покарані.
Пане Тарасе, а якщо поговорити про сприйняття, про ставлення українців до контенту українською мовою, чи спостерігаєте ви зміни впродовж останніх років?
Безперечно, і з приводу цього ми будемо найближчими днями презентувати свій черговий моніторинг, яким ми провели дослідження щодо з'ясування особливостей застосування української мови як державної в діяльності телеорганізацій, що здійснюють загальнонаціональне радіомовлення, зокрема учасниками інформаційного простору в умовах воєнного стану та поступової імплементації положень закону України про медіа, а також виявлення можливих фактів порушення вимог закону про українську мову. Хочу наголосити, що нами досліджено діяльність всіх без виключення основних радіостанцій, і ми дійшли попереднього висновку, що загалом радіоефір заповнюється переважно українськомовними музичними творами, понад 67,2%, або піснями, виконаними офіційними мовами Європейського Союзу. Якщо ви мене хочете запитати, чи транслюються на наших радіостанціях пісні російською, нами таких фактів не зафіксовано. Це якраз говорить про те, що парадигма мовної культури і мовної стійкості громадян України суттєво зміцнилася, інтерес до національного культурного мистецького продукту зріс. Разом із тим ми стоїмо на тому шляху, коли частку ми будемо все одно спонукати до збільшення. Ми зацікавлені у розвиткові української культури, музичного мистецтва, представлення молодих творчих колективів і щиро будемо сподіватися, що навіть ті подекуди запрошені експерти, які коментуватимуть поточні ситуації в країні, вони нарешті вивчать українську мову і не будуть ганьбити народ України своїм блюзнірством і зловживаннями національними інтересами. Тому мій заклик до радіостанції прискіпливо дивитися до тих, кого вони запрошують, принаймні забезпечити переклад української мови, якою б ціною це не було.
Пане Тарасе, от зазначили ви, що згідно із моніторингами не транслюють радіостанції пісні російською мовою. І, чесно кажучи, знову ж таки, переношуся я на 10 років в минуле, коли, знову ж таки, згідно із моніторингами, пісні українською мовою, частка пісень українською мовою тоді на радіостанціях дорівнювала 2-5% на різних радіостанціях, натомість пісні російською мовою становили близько 60%, решта це переважно англійська або іспанська, тобто найпоширеніші мови. Саме
Я вам скажу навіть більше. До початку повномасштабного вторгнення, з часу набуття статей закону про мову, які стосувалися культури, у нас були окремі телерадіокомпанії, які транслювали фільми та серіали недержавною мовою, тому що, мовляв, так цікавіше, а український переклад, мовляв, він недосконалий і не всім він зрозумілий. Це було якихось 2,5 роки тому. І я прекрасно пам'ятаю результати нашого моніторингу, вимоги до окремих телерадіокомпаній припинити зловживання і грубе порушення мовного закону. І це справді була неймовірна проблема. Але ми змогли подолати і це. Тому я не вітаю громадян України, я дякую громадянам України за те, що вони мобілізували свої сили, що вони переходять на українську мову, активніше реагують на порушення своїх мовних прав. І, до речі, перейдімо до нашої річної статистики. За результатами 2023 року на мою адресу як уповноваженої захисту державною мовою надійшло на 30% більше звернень і скарг від громадян України, ніж 2022-го.
це означає, що громадяни стали активнішими.
Загалом,
Тобто я не думаю, що порушень стало більше, скоріше за все, просто громадяни виявляють більшу активність, так?
звичайно, загалом 3692 звернення громадян України з усіх куточків України, і ми говоримо про ту територію України, яка контрольована українською державою. Але найбільше скарг традиційно у нас із міста Києва, це третина, 1345, Харківська область 516, Одеська 486, Дніпропетровська 316, Запорізька 63, Миколаївська 53, Полтавська 54. Ми проаналізували ці матеріали, вони є на нашому сайті, в багатьох інформаційних ресурсах і на телеканалах в Україні можна про це почути, але ми проаналізували. Там, де місцева влада докладає максимум зусиль до імплементації мовного закону, до затвердження місцевих мовних програм, до створення мережі мовних курсів, до контролю за дотриманням мовного законодавства, ми маємо найменше проблем. Не дивно абсолютно ні для кого, що в центрі та на заході України таких порушень мінімальна кількість. Але там, де у нас немає чіткої мовної стратегії, регіональної мовної політики, як, скажімо, у Києві немає програми, у Харкові депутати системно порушують мовний закон, на Одещині Ледь не щотижня ми отримуємо відповідні порушення.
Тобто продовжують російською говорити депутати, так?
Ні програми, ні розуміння і наративи – це не важливо. Давайте на потім. Тому ми маємо такі результати. Але я хочу наголосити як уповноважений. Українська мова там, де українська держава. Ми повинні посилювати її статус, тому що ціна цієї боротьби, ціна тієї боротьби, яку ведуть Збройні Сили України, ми протидіємо не просто російській агресії, ми протидіємо століттю російської агресії, яка була представлена і в спробах окупації нашого мовного простору, освітнього простору, культурного простору, все, що пов'язано з українською державою, з українськими цінностями та ідентичністю.
Чесно кажучи, мені справді важко уявити, що має бути в голові у людини, а надто депутата, який продовжує говорити під час виконання своїх обов'язків російською мовою. Я заледве можу уявити.
На жаль, це стосується і міських голів, це стосується заступників міських голів.
Так. Угу.
Це траплялося буквально ще якийсь рік тому і народних депутатів України. Це стосувалося керівників державних підприємств або їхніх заступників. І ті відписки, які інколи ми отримуємо в умовах війни, вони мене просто обурюють.
На кшталт, розкажіть.
Ми про це поговоримо, звичайно, окремо, але це рівень урядовий. І я буду ставити питання перед прем'єр-міністром про те, щоб ми діяли злагоджено, і результати такої роботи були відчутні і зрозумілі кожному громадянину України, тому що закон повинен діяти, і кожен повинен докластися до його реалізації. І уповноважений, і кожен громадянин України, ну і, звичайно, кожен урядовець, кожен парламентар і так далі.
Пане Тарасе, мені здається, це було би цікаво, якби ви якраз зробили добірку ось таких відписок, як вам подеколи відповідають можновладці, представники депутатського корпусу, намагаючись обґрунтувати, аргументувати своє використання російської мови, мови країни-агресора. Це було би дуже, я думаю, цікаво і спричинило би цілий інформаційний вибух.
Єдине, що можу додати одну таку статистику, що протягом 2023 року 186 звернень стосувалося органів влади, тобто законодавчої гілки влади, виконавчої, судової. Тому можете собі уявити, який рівень порушень, в яких регіонах і наскільки цікавими в лапках були відписки.
Шановні друзі, ну от я хочу ще надати нам цікавої статистичної інформації або соціологічної інформації, якщо хочете. Станом на листопад 2023 року показало дослідження, що 62% українців, це майже дві третини, повністю відмовилися від російськомовного контенту. Це були результати соціологічного дослідження «Культурні практики населення України в умовах війни».
І, отже, показало це дослідження, що 62% українців повністю перестали дивитися і читати російськомовний контент, не дають перевагу українськомовному, 31% значно зменшили споживання російськомовного контенту і збільшили споживання україномовного, і 7% почали більше читати іноземною мовою, але не російською. Ось такі дослідження, так, вони знову ж таки показують, що те, що в нас відбувається на законодавчому рівні, воно цілковито сприймається і навіть заохочується, схвалюється громадянами України, які ці зміни, як ви слушно зазначили, значною мірою і ініціюють.
Я з вами абсолютно погоджуюся, але хочу сказати, що утвердження української мови – це копітка справа. Да, справді, ми контролюємо процес реалізації захисту прав громадян України, але всі без виключення органи влади відповідають за імплементацію мовного закону. І хто би це не був, громадянин України на різних посадах, в тому числі в домашніх умовах, він повинен нести відповідальність і розуміти свою причетність до консолідації українського суспільства, до посилення національних інтересів, до наближення української перемоги. Що стосується 2024 року, хочу сказати, що крім імплементації 40-ї статті Закону про медіа, який передбачає збільшення і вимогу до частки трансляції програм української мови в загальнонаціональному регіональному вимірі, 16 липня 2024 року українська стане обов'язковою і для друкованих медіа місцевої сфери розповсюдження.
Пане Тарасе, я думаю, що про 24-й рік ми окремо поговоримо, тому що це тема, яка потребує детального розгляду. А наразі дякую вам за коментарі, які стосуються поширення і посилення української мови в сфері телебачення і радіомовлення. Тарас Кремінь, уповноважений захисту державної мови, був в етері Українського радіо.